Вітаю вас, наші шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про бджільництво, як організувати власну пасіку. Приводом для цього є День пасічника, який відзначається у нашій державі дев'ятнадцятого серпня.
Для того, щоб відкрити бджолину сім'ю, треба зняти кришечку. Значить, зверху знімаються подушки і картон, що ставиться, так, і відкривається поступово бджолина сім'я. Бджолина сім'я зверху, як знаємо, покри-, закрита потолочними дощечками, і поетапно знімаємо потолочні дощечки. Так, піднімаю. І бджіл, які тут знаходяться, треба їх стряхнути на сім'ю зверху, щоб вони не заважали нам, спокійно сиділи зверху. Так, трошечки можна їх відга-, відганяти димарем, димом. Так, тепер бачимо, що у сім'ї сім'я займає повністю всі рамки. Значить, скільки стає у бджолиний вулик. Но безпосередньо тоді у бджолинному ву-, вулику вже знаємо, що, е, сім'я, розплод буде десь усередині, а на передній частині вулика рамки, які розташовані, там медові і на задній частині медові. Зараз попробуємо тоді піднімемо одну рамку, яким чином, чи воно підтверджується, ця думка, чи ні. Значить, піднімаю. Ну, тут бачу уже, що є запечатаний розплод. Це означає, що всередині зверху почали печатати, а внизу ще розсіяно є незапечатаний. Це фактично ще наполовину нектар. Вони поетапно, внутр-, внутрішньовуликові бджоли, переробляють і, е, е, цей нектар, значить, у мед. Це означає, що вони неодноразово насмоктуються у медове воло або озоб і потім пропускають через передню кишку, тобто через травну, частково через травну систему, і на, на, збагачують різними ферментами. За ці, е, ферменти відповідають під-, підглоткові залози, які секретують цих ферментів і додають фактично до нектару, у зв'язку з чим поступово нектар переробляється у мед. З другого боку я бачу те ж саме запечатаний мед. Це вони восковою кришкою, тобто запечатують всі комірки, так суцільно. Це, е, значить, цю рамку вже можна вибрати і відкачати мед. Або для того, щоб вибрати цю рамку, ясно, що ці всі бджоли, які сидять на рамці, їх треба стряснути. Но для того, щоб стрях... можна було спокійно стряхнути, цю одну рамку доцільніше вибрати у переносний ящик, який безпосередньо закривається кришкою. І вибираю наступну рамку. Наступна рамка теж має бути медова, або може бути трошки вже і розплод. Так, якщо звільняю і другу рамку, це означає, що буде більше місця в вулику стряхнути бджіл. Ну тут ми бачимо ще більше запечатано, тобто це фактично можна вважати так, що стільник або рамка до половини запечатаним медом, а трошечки ще і не запечатаний. З другого боку те ж саме, те ж саме, це говорить про те, що таку рамку вже можна відібрати, можна викачати мед. В основному все ж таки у цій рамці, е, значить, це зрілий уже мед. Зрілий мед говоримо тоді, коли у нектарі, тобто вже перероблений нектар у мед, є всього двадцять один відсоток приблизно води. Наступний етап роботи відносно відкачки меду – це розпечатання зрілого меду. Ну, перед тим, як розпечатати мед, тоді можемо говорити про те, що є різні типи медогонки. Медогонки, скоріше всього, на маленьких таких любительських пасіках використовуються хордіальні медогонки. Це означає, що у даному випадку, наприклад, три стільники або рамки ставляться у медогонку, і е, за рахунок того, що медогонку цю крутимо, і воно тоді з тих комірок вибивається, е, значить, виливається е, е, мед. Так, розпочинається е, розпечатання таким чином. Для того є, можуть бути пасічницькі вилки, або е, можуть бути механічні або електричні е, спеціальні ножи, яким за допомогою чого можна розпечатувати зрілого меду. Так. Ну, якщо невелика пасіка, тоді, скоріше всього, все ж таки більш Ефективно можемо використати і ці пасічні вилки. Вони широкі і бере відразу багато площ, значить, при розпечатуванні. Медові комірки, вони трошки нахилені доверху, тобто до верхньої частини. Верхня частина рамки, значить, або стільника тут є до верхньої частини. Ну чому? Тому що таким чином, якщо візьмемо, мед не виливається у вулик. Тому вони спеціально витягують комірки або будують таким чином трошечки нахилом до верхньої частини. І тому я рахую це і верхньої, тобто цієї частиною рамки мусить бути тоді до, до тої сторони, куди я буду крутити. Тобто крутиться сюди і тут скоріше тоді виливається на цю сторону мед. Таким чином тоді ставимо і інші рамки точно так же. Так, три. Ну, такі маленькі медогонки можуть бути від двох рамочних аж до восьми. Це такий тип медогонки рахується як кордіальний. Таким чином таку медогонку ми можемо вручну, або звернути увагу потрібно теж на, на те, що спочатку повільно, бо якщо різко набираємо обороти, тоді тим більше, що у літній, тобто у такий період, коли тепло, воск фактично м'який, еластичний, і тоді воно, значить, виривається, тобто тоді пошкодимо стільник. Наступний етап роботи відносно відкачки меду – це очищення меду. Очищення, тобто випускається з медогонки мед, або медогон, з медогонки тоді випускається мед, коли мед, верхній шар меду вже досягає нижньої частини рамки, коли вже фактично у медогонці приблизно десь може бути двадцять п'ять або тридцять літрів меду, тоді відкривається нижній кран тут і пропускається мед через сіто. Це подвійне сіто. Зверху кліточки, значить, це більші, нижні сітці менші. Воно пропускається, проходить через сіто і очищується від різних воскових, може бути частинок або інших частинок, які є ще у меду. Так. Очищений мед виливається у спеціальну посудину, де потім зберігається. Но тут пасічник мусить звернути увагу і на те, що мед зберігається, це може бути посуда скляна, дерев'яна або е, може бути, значить, алюмінієва. Стосовно меду, дуже часто е, ті, е, котрі купують на базарі, е, задають собі питання, е, чим відрізнити е, неякісного меду від якісного. Е, це досить важко. Е, тут різниця може бути лише чуть-чуть невелика, і тому, якщо візьмемо е, повністю переконавчі тому, того, що якісний мед, це можна лише у лабораторних умовах. А так візуально все ж таки є е, деякі ознаки, за рахунок тих ознак можна і відрізнити. Наприклад, якщо візьмемо у такий час, у літній час, мед має бути або натуральний, або е, чистий мед. Якщо візьмемо, наприклад, у цей пізніший час, тоді, коли йде похолодання трошечки, мед кристалізується. Но тут більш вдосконалено вже можна визначити відносно якісного або відносно справжнього меду чи не справжнього. Чому? Тому що якщо візьмемо відносно кристалізації, якщо йде мова про справжнього меду, тоді справжній мед кристалізується зверху донизу, а несправжній мед завжди залишається на верхній частині якась полос, смуга або якась частинка меду рідким, тобто не кристалізується. А в цілому, якщо візьмемо кристалізацію меду, це нормальне явище. Завжди, або так правильно, хороший мед має кристалізуватися. Наступний, тобто четвертий етап роботи відносно відкачки меду, значить, це повертання назад порожніх або пустих рамок у сім'ї. Якщо на пасіці є у резерві рамки, тоді можна використати їх, не повертаючись, наприклад, цих рамок, або в зв'язку з тим, що якщо немає, тоді мусимо повернути їм рамки, уже щоб вони далі працювали, тому що цей період якраз е, медозбірний період, так щоб вони не, не зупинилися, значить не зупинили свою роботу і продовжували збирати нектар. Трошки віджену цих всіх бджіл вниз, у гніздо, так, накриваються зверху потолочними дощечками.
Так, накриваю. Так. І таким чином вулик зверху накривається подушкою, тому що вночі вже у такий період року можуть бути трошечки холодніші, і ставиться дах, тобто кришка зверху.
Завершуючи нашу передачу, хочеться привітати всіх, хто займається бджільництвом, з професійним святом Днем пасічника. Доброго вам здоров'я, прекрасної роботи ваших бджілок і гарного медового ужинку.